Всім привіт, мої любі друзі, усім гарного та мирного дня. Сьогодні я хочу зняти для вас нарешті відео про господарство. Не виходило відео чотири дні про господарство. Просто мені я робив, задавали багато домашніх завдань, і мені вранці не було часу для вас зняти по відео. Тому я сьогодні, а сьогодні є трошки часу, я вирішив зняти для вас відео. Я дав курам кропиву, ось, її ще не дуже так багато залишилося, бачите, а воно вже буде рости повільніше, тому що вже одинадцяте вересня. Так, сьогодні одинадцяте вересня. Так швидко, скажу чесно, що швидко час пролетів. Недавно було перше вересня, знову зараз уже одинадцяте. Так, друзі, ось зараз одинадцята тридцять. Ну, я так зазвичай знімаю відео, в принципі. Ось, постараюсь завтра теж зняти відео. Я вже постараюсь кожного дня, як і по-, як, як і було, знімати відео. Ось, друзі, нас похмуро сьогодні. Дощ передавали. Передавали ці дощі. Ось. Передавали нас дощі цілий тиждень завтрашнього дня. Не знаю, передавали вчора, що сьогодні, тепер вже в четвер, я не знаю, коли ці дощі будуть. Так, ось я кроликам давав сьогодні акацію, поки вона ще є, тому що я куди й ходжу ламати акацію, там уже листя з дерев все посипалось, деякі дерева вже голі. Також казав, що поприбираю, але позамітаю, але не вийшло. Постараюсь завтра і не знаю, чи в п'ятницю буде відео. Ось, друзі. Можливо, буде інше відео, побачите яке. Не знаю, чи буде про господарство саме, або, можливо, про інше. Побачите, що буду робити. Ось, бачите, ось кролику теж давав, а вчора давав кукурудзу. Я ж вам показував у відео, хто не дивився, що я зірвав всі кавуни й дині. Ну як, не всі ще, там одна диня, яка не достигла, і ще три кавуни треба сьогодні або завтра зірвати теж. Ось то не знаю. Бо в суботу свято не можна робити, не замітати не можна. Тому я хочу в четвер якось завтра якось, якусь хвилинку знайти вранці. Це буквально замітання десь займає мене двадцять-двадцять п'ять хвилинок. Ну, якщо так, багато. Ну, думаю, десь хвилин двадцять для, на мене, як для прибирання піде. У нас, ну, ще тепло. Ну, ну, ще двадцять п'ять градусів, двадцять сім кожного дня. Ще така спека, я, я серйозно кажу. Коли сказали, що дощі, похолодання, я не бачу. Ну, якісь Так, були якісь похолод... похолодання передають. Сьогодні похмуро вранці було. Ось навіть хмари ще в небі туди пішли, а вже знову сонце в нас вийшло. Ось, ви розумієте, ця погода якась... Ось, тому я цим прогнозам не дуже довіряю, тому що вони теж то обновляють, то таке. Ну, побачимо, що завтра буде. Побачимо так, що взагалі зможу позамітати, якщо не буде дощу. Ось, друзі. Або лише в п'ятницю ввечері. Але не знаю. Побачу, друзі. А сонечко заглядає до нас на подвір'я. Ось песик Дон там сидить. Це відео вийде, я планую десь ввечері його викладати, всі ці шорти, відео. Ось, тому, друзі, чекайте на, на них. Ось, друзі. Оцей виноград встигне вже. Угу. Солодкий. Деякі вже солодкі. Ось, друзі. От троянди деякі. Оце до цих пір ще цвіте. Не знаю, коли я знімав відео, чи на початку вересня, ой, бачите? Ось. Ну, я ця не хоче. Цвіст бутони. Просто тут так виросло і все. Я їх буду на зиму обрізати, вам покажу. Це в листопаді. До нових зустрічей, друзі. Усім па-па-па-па. Дякую за перегляд цього відео. Зустрінемося завтра.